Її відео збирають мільйони переглядів, а найвідоміші зірки світу мріють потрапити до її об'єктива. Таню Муїньо, талановита режисерка з Одеси, працювала з такими артистами, як Леді Гага, Гаррі Стайлз, The Weeknd, Кеті Перрі, Карді Бі та Дуа Ліпа. Таню Муїньо отримала титул режисерка року за кліп Леді Гаги на пісню «Disease».
Мама, Не знаешь, куда бежать.
«двадцять днів у Маріуполі» – перший український фільм в історії, який здобув премію «Оскар» у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Режисер Мстислав Чернов разом із колегами Євгеном Малолєткою та Василісою Степаненко показали світові перші тижні оборони Маріуполя під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Театральна сенсація «Конотопська відьма» після солдаут турів у Польщі, Чехії та Німеччини вирушила у світовий тур дві тисячі двадцять п'ятого року. Виставу вже побачили глядачі у Нью-Йорку, Чикаго, Торонто та Монреалі. Олександр Усик піднявся на вершину світового боксу після серії вражаючих перемог. Усик став абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі двадцятого, володіючи одночасно всіма чотирма головними поясами.